Ця історія починається з мовчання. Соломія жила одна в будинку на узліссі. Вона ніколи не була самотньою в буквальному сенсі, у неї був кіт, сад, кілька сусідів на відстані крику, старенький велосипед і зошит, у який вона щовечора записувала сни. Але мовчання – це було щось інше. Воно заповзало в неї вночі, коли світ ставав таким тихим, що вона чула, як потріскує лак на підвіконні. Іноді їй здавалося, що дім дихає разом із нею. Колись вона була вчителькою літератури. У місті, серед учнів, шуму, новин, планів і маршруток. Але після того випадку, того самого, якого вона ніколи не назвала вголос, вона просто зникла. Перестала відповідати на дзвінки. Відключила акаунти. Змінила адресу. І ось вже три роки, як вона, просто Соломія. Без прізвища. Без історії. Цього літа щось змінилося. Одного ранку, коли вона вийшла в сад збирати малину, на лавці перед ганком лежала книга. Вона не пам'ятала, щоб хтось приходив. Книга була старою, обкладинка з вицвілої шкіри, сторінки трохи вологі, як після дощу. Ні назви, ні автора. Тільки на першій сторінці напис: «Це твоя історія. Але не вся. Продовжуй писати, і дізнаєшся правду». Соломія посміхнулась. Вона подумала, що це якийсь жарт. Але все ж занесла книгу до хати. Поставила біля ліжка. І тієї ночі їй наснився сон. Сон був не просто яскравим, він був надто реальним. У сні вона стояла на пероні старої станції, де не було людей. Лише поїзд. Старий, зелений, з облізлою фарбою. На одному з вагонів було написано: «Лінія часу чотири». Вона сіла в нього. Двері за нею зачинились. І в ту ж мить вона прокинулась. На підлозі біля ліжка лежав квиток. Реальний. З написом: «Лінія часу чотири. Вихід зі станції тринадцятого серпня, двадцять три години нуль нуль хвилин». Соломія не сміялась. Цього разу ні. Вона не могла пояснити собі, чому серце забилося швидше. Не вірила у магію. Але щось у цьому квитку, щось у запаху старого паперу, в тиші навколо, в тому, як вітер загортав сторінки книги, усе це було надто реальним.
Вона почала писати. Спершу, наче просто для себе. Речення були уривчасті, невпорядковані. Але кожен абзац народжував у ній відчуття, ніби вона згадує не вигадані, а втрачені спогади. Історія в книзі вела її туди, куди вона не наважувалась повертатись. До правди. Увечері тринадцятого серпня вона прийшла до старої залізничної станції. Її давно закрили. Навіть доріжку до неї вже занесло травою. Але світло горіло. І поїзд стояв. Двері були відчинені. Вона сіла. І поїзд рушив. Цього разу Соломія не сідала. Вона стояла в проході, з книгою в руках. Її пальці стискали обкладинку, ніби вона могла тримати рівновагу крізь час. Сторінки книги пролистувались самі і зупинились на наступному розділі. Станція два. Той, кого ти не забула. Поїзд знову сповільнився. Вікна потемнішали, а тоді спалах світла. І ось новий краєвид. Це було місто. Але не теперішнє. Машини старого зразка. Люди в легких куртках початку двотисячних, все було знайоме до найменших деталей. Дорога до університету, кафе на розі, де продавали її улюблену каву в паперових стаканах без кришок. І він, Марко, той, якого вона любила, якого ніколи не пробачила, і від якого не могла втекти навіть крізь роки. Соломія вийшла з вагона. Її ноги впевнено йшли знайомою вулицею, ніби тіло пам'ятало маршрут краще за розум. У парку, біля лавки, він сидів і щось читав. Час не зістарив його, перед нею був той самий Марко, вицвілі джинси, зелений рюкзак, завжди трохи нахилена постава. Вона підійшла ближче. Він підвів голову. Їхні очі зустрілись. І знову ніякого подиву. Лише м'яка усмішка. Соломія, ти пам'ятаєш? Я пам'ятаю все. І ніколи не переставав. Це була та сама весна, коли вона поїхала до Києва на стажування. Вони не встигли обговорити, не встигли обійнятися востаннє. Вона чекала, що він подзвонить. Він чекав, що вона повернеться. І так вони й розійшлись через мовчання. Ти тоді просто поїхала, сказав він. Я не знав, чи варто їхати за тобою. Я теж не знала, чекаєш ти мене. Вони мовчали.
Але тепер ми тут, додала вона. Тепер так. Усе навколо завмерло. Марко простягнув руку. Вона взяла її. І в той момент зрозуміла, вона не жаліє. Бо навіть біль мав значення. Бо її любов – це теж частина її. Коли вона знову відкрила очі, поїзд уже рухався далі. А на сторінці книги з'явився напис: «Ти доторкнулась до серця. Ще кілька станцій, і ти побачиш себе». Поїзд рухався швидше. Його гудіння стало глибшим, тривожнішим. Вагон трохи хитався, ніби він пробивався крізь щось щільне, нерівне, майже живе. Соломія сіла і знову відкрила книгу. Станція три. Вибір, про який ти мовчала. Цього разу, коли вікна прояснились, вона побачила знайомий кабінет. Біло-жовті стіни, стара кушетка біля вікна, дерев'яна тумбочка, стара пічка в куті. І звук серцебиття, ніби десь поруч хтось слухає життя. Це була лікарня. Вона вдихнула глибше. Цю частину вона не хотіла згадувати. Але знала, мусить. Вона зайшла в кабінет. І побачила себе, років на двадцять молодшу, із запухлими очима, в пальті, що вже давно викинула. Лікар щось пояснював, показував аналізи. Слова не було чутно, але вона знала цей діалог на пам'ять. Це був той день, коли вона дізналась, що вагітна. Від Марка. І той день, коли вирішила не народжувати. Нікому не сказала. Ніколи. Навіть йому. Сльоза скотилась по щоці. Соломія спостерігала, як її молодша версія сиділа на кушетці, стискаючи край плаща, і дивилась у підлогу. Та сама тиша, та сама вага в грудях. І тоді Соломія зробила те, чого не зробила колись, підійшла до себе. Вона сіла поруч і поклала руку на коліно. «Ти не була слабкою», – сказала вона тихо. «Ти зробила те, що могла. І це теж любов». Її молодша версія заплющила очі, а в куточках губ з'явилась крихітна усмішка. Час навколо знову почав розчинятися. І поїзд рушив далі. У книзі з'явився новий напис: «Ти прийняла вибір». Далі, останнє. Тінь, яку ти несеш. Поїзд рухався майже безшумно. За вікном уже не було міста, неба, будівель. Лише світло густе, м'яке, таке, що обіймає. Ніби сама пам'ять світилась зсередини. Соломія відкрила книгу. Станція чотири. Тінь, яку ти несеш.
Вона знала, куди потрапить. Коли поїзд зупинився, вона опинилась у маленькій кімнаті, де пахло яблуками й пилом. Це була спальня бабусі. Ліжко з дерев'яним узголів'ям, вицвіла ковдра, старий комод і дзеркало в золотистій рамі. І в цьому дзеркалі вона побачила іншу себе, втомлену, мовчазну, з гіркотою в очах. Цю тінь вона носила в собі роками. Не від одного втраченого кохання. І не від одного рішення, а від постійного замовчування, від того, що роками відкладала себе на потім. Ця Соломія дивилась прямо в очі. «Ти весь час бігла», – сказала вона. Шукала сенс, людей, кохання, виправдання. Але ніколи не поверталась до мене. «Бо я боялась», – відповіла вона. «Боялась, що не впізнаю». Тиша. Дзеркало затремтіло, і тіньова Соломія простягла руку. А тепер вона доторкнулась до скла. Відчуття було тепле, м'яке, наче обійми. «Тепер я бачу тебе», – прошепотіла вона. «І я тебе не зраджу». Коли вона повернулась у вагон, книга в її руках зникла. А на полиці перед нею лежало дзеркало, маленьке, кругле, з дерев'яною рамкою. Вона піднесла його до обличчя і побачила себе. Справжню. Поїзд почав сповільнюватись. І вперше за всю подорож не для нової станції, а для повернення. Соломія вийшла на платформу. Але тепер усе було інакше. Вона знала, хто вона і чому живе.